В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Японська казка «Жадібна господиня». Якось до невеличкого сільського готелю завітав бродячий торгівець. Він ніс великий мішок та коробку з товарами. Жадібна господарка готелю побачила товари і захотіла забрати їх собі. Вона відвела торговця до кімнати, а сама побігла до чоловіка спитати поради. «Ти хочеш, щоб товари стали твоїми?» – запитав господарку чоловік. «Це дуже легко зробити. Нарви трави мйога, звари та й поклади в їжу, яку подаси торговцю на вечерю. Хто покуштує цієї трави, той про все забуває. От і торговець забуде про свої товари». Господарка так і зробила. Пішла в сад, нарвала там цієї трави, зварила та й підклала у всі страви. Торговець з'їв вечерю і нічого не помітив. Тільки в голові у нього трохи запаморочилося і захотілося спати. Він пішов до себе в кімнату, ліг і одразу ж заснув. Вранці він прокинувся ще до світанку та й пішов з готелю. Жадібна господарка негайно кинулася до його кімнати, але кімната була порожнісінька. «Дарма я варила твою траву мйога», – закричала господарка чоловікові. «Торговець пішов і нічого не забув». «Ну, не може такого бути», – здивувався чоловік. «Хто поїсть тої трави, обов'язково щось забуде. Шукай краще». Господарка знову пішла до кімнати, де ночував торговець, знову все оглянула і нічого не знайшла. Але раптом вона ляснула себе по лобі і закричала на все горло: «Забув! Забув!» «О, щось таки забув?» – запитав її чоловік. «Так, заплатити, заплатити забув». На добраніч, малята, солодких снів.